Короче, решила я, що чхать я хотіла на то, що ви думаєте, який контент мені знімати. От вообще, буду я робити те, що я хочу, то, як відчуваю, потому що, боже, столько этих курсів проходила, щоб, вибачаюсь, у мене нормально було з контентом, щоб все по-правильному, щоб подписчики лізли мені на аккаунт. Ніфіга не получилось. 30 відео сняла, більше, напевно, навіть. Все очень четенько, по сценарию, по тексту. Но воно мені не хочеться мне снимать. Настолько я, как личность, самостоятельная, що я можу со своей личности і зробити контент. І для этого мені не треба яким-то шаблоном поддаваться. Ну, потому что, вибачаюсь, ну це ж тоже ненормально. Все говорят про регулярность, про то, як треба, але когда ж ти делаешь это все потому, как треба, очень часто тобі перестає хотітись це робити. А какой в этом понт? Делать это все по сценарию, если мне потом этого просто не хочется делать. Подписчиков я хочу, бабок я в інтернеті хочу, але так, як вони всі роблять, я цього робити не хочу. Я поняла, що я достаточно харизматичний чоловік без того, щоб мені треба була структура. Тряпки у мене тут висять, що можу сказати. Сушить волосы сейчас буду.